Друзі, вітаю всіх у четвертому відео про загальну теорію відносності. У ньому ми познайомимося з поняттям чотири вектора. Якщо ви не дивилися попередні випуски, вкрай рекомендую подивитися, адже ми будемо спиратися на терміни та позначення, про які розповідав у них. Посилання, як завжди, в описі. Думаю, більшість глядачів так чи інакше знайома з поняттям вектора. У школі нам говорили, що це величина, яка має як довжину, так і напрям. Наприклад, вектор швидкості або вектор сили, що діє на якийсь об'єкт. Часто вектори, що використовуються у фізиці, мають три компоненти. Наприклад, сила має компоненти еф ікс, еф ігрек та еф зет. Це пов'язано з тим, що ми вважаємо простір тривимірним. Проте, у теорії відносності ми розглядаємо інший геометричний об'єкт – чотиривимірний простір-час, що у відсутності гравітації є плоским і називається простором Мінковського. Вектори у просторі Мінковського також чотиривимірні, тобто мають чотири компоненти. Звідси і походить їхня назва – чотири вектори. Тут варто зробити два важливих зауваження. По-перше, не варто думати про чотири вектори як про такі, що йдуть з однієї точки в іншу. Набагато корисніше вважати, що кожен вектор просто знаходиться у якійсь одній конкретній точці і має довжину та напрям. Користь таких уявлень стане особливо помітною, коли ми будемо говорити не про плоский, а про викривлений простір-час у подальших відео. По-друге, в загальному випадку ми не можемо паралельно переміщати чотири вектори у просторі часу, так як ми це робимо в евклідовому просторі. Тобто ми говоримо, що якщо у нас є ось такий вектор, і ми його кудись перемістимо, то це залишиться той самий вектор. Знов-таки неможливість такої операції проявиться при розгляді викривленого простору часу. Тепер трохи термінології. Множина всіх можливих векторів, що розташовуються в точці P, називається дотичною множиною в точці P і позначається, позначається Т П. В майбутньому при розгляді векторів на многовидах ми будемо конструювати дотичну множину більш обережно, використовуючи математичні об'єкти, які можуть бути сконструйовані із самого многовиду. Проте зараз зупинимось на цьому. Наступним корисним поняттям є векторний простір. Якщо дуже спрощувати, то векторний простір – це набір векторів, які можуть множитися на числа та додаватися між собою, не виходячи за межі цього набору та підкоряючись лінійним правилам. Тобто, якщо у нас є два числа а та б, І два вектора V та W, то в такому випадку, коли у нас нібито одна дужка множиться на іншу дужку, ми можемо розкрити дужки за звичайними правилами і написати, що це буде А помножити на V, плюс А помножити на W, плюс B помножити на V, плюс B помножити на W. Тобто ось ця рівність накладає обмеження на те, що ми можемо вважати операцією додавання векторів і множення векторів на число. Вони мають бути лінійними. Якщо ж кожній точці простору часу поставити у відповідність єдиний вектор, то ми отримуємо так зване векторне поле. Звісно, векторні поля постійно зустрічаються і за межами теорії відносності, наприклад, електричне та магнітне поля або поле швидкостей у рідині. На цьому етапі може виникти резонне питання, а де ж, власне кажучи, координати чотирьох векторів? Справа в тому, що задання координат або компонент будь-якого вектора відбувається тільки відносно якогось обраного базису, про який ми зараз і поговоримо. Що ж таке базис? Базис – це набір лінійно незалежних векторів, які покривають весь векторний простір. Це означає, що абсолютно будь-який інший вектор може бути поданий як лінійна комбінація базисних векторів. Ну от, наприклад, всім знайома картинка на е, площині. Ми тут маємо два базисних вектори, E X та E Y. Е, вони є лінійно незалежними, тобто ми не можемо отримати вектор E Y, просто помноживши X на якесь число. І крім цього, ми можемо будь-який інший вектор на цій площині розкласти по базису, тобто представити як суму векторів E X та Y помножений на якісь коефіцієнти. Ці коефіцієнти і є координатами вектора. Наприклад, координати вектору А в цьому базисі E X та Y буде два, три. Кількість базисних векторів визначає розмірність простору. Наприклад, на площині, як ми бачимо, базис буде містити два вектори, тобто це двохвимірний простір. У просторі це буде три, а в актуальному для нас просторі Мінковського, звісно, це буде чотири, адже простір час є чотиривимірним, тобто ми будемо мати чотири базисних вектори. Звісно, існує нескінченно багато варіантів вибору базисних векторів, проте найзручнішим є такий, який прив'язаний до осей системи координат, в якій ми працюємо, як це і показано на малюнку. Отже, ми можемо записати будь-який абстрактний вектор як лінійну комбінацію базисних векторів. Ось таким чином. Нехай у нас є вектор чотири вектор А. Він може бути записаний як Якісь числа, які є компонентами цього вектора, я позначу їх А з індексом μ, помножити на базисний вектор. Тут ми не забуваємо про так звану домовленість Ейнштейна, яка говорить, що якщо у нас є два однакових індекси, які зустрічаються один зверху, один знизу, то мається на увазі, що ми ведемо підсумовування по цим індексам. Тобто тут стоїть чотири доданки. І ці чотири числа а мю, а нуль, а один, а два і а три. Це і є компоненти цього вектора в базисі Е мю. Зверніть увагу, що ось це позначення, зверху шапка позначає, що це базисний вектор, а дужки позначають, що це не компоненти якогось вектора або якогось іншого геометричного об'єкта, а це саме, і цей індекс нумерує набір векторів, а не чисел. Ось чому тут стоять дужки, щоб не плутати. Варто провести чітку межу між двома поняттями. Вектора як геометричного об'єкта, ось, та його компонентами, ось, які є лише представленнями цього вектора в якомусь базисі. Коли ми змінюємо базис, компоненти вектора також змінюються, але сам абстрактний вектор лишається тим самим. Як же тоді визначити, що є чотири вектором, а що ні? Адже далеко не будь-яка четвірка чисел буде задавати вектор. Наприклад, якщо скласти набір з чисел, з чотирьох чисел таких, кількості підписників на моєму каналі, це шістсот п'ятдесят сім, кількості коментарів під останнім відео, це чотири, кількості підписників в телеграм-каналі, це сорок п'ять, та кількості підписників на моєму каналі в майбутньому, це десять мільйонів. Якщо скласти набір з цих чотирьох чисел, це не буде ніякий вектор. Це просто буде якийсь набір із якихось чотирьох чисел. Ключовим є те, як перетворюються компоненти вектора при переході до нової системи координат. Ми називатимемо чотири вектором такий геометричний об'єкт, чотири компоненти якого перетворюються за тим же правилом, що і координати. Про це ми говорили в минулому відео, як перетворюються координати. Але давайте нагадаю, якщо у нас ми хочемо знайти координати якоїсь події в новій системі координат, штрихованій, ми це можемо зробити за такою формулою. X мю штрих дорівнює лямбда мю штрих мю на x мю. Знов таки, оскільки тут мю знизу і тут мю зверху, ведеться по ньому сума. X мю – це координати події в нештрихованій системі координат, в якійсь старій, а лямбда мю штрих мю – це компоненти матриці Лоренца. Так от, якщо у нас є якийсь вектор v, його компоненти в новій системі координат v мю штрих, то вони пов'язані з компонентами в старій системі координат таким самим чином, як і координати. Лямбда мю штрих мю на v мю. Тільки якщо компоненти якогось набору із чотирьох чисел перетворюються ось таким чином, ми можемо вважати це компонентами вектора. Звісно, що ось цей набір чисел, він не є вектором, він не перетворюється за таким законом.
Тепер ми можемо використати прийом, який буде застосовуватися нами надалі ще багато разів. Як ми вже говорили, вектор можна записати через його компоненти і базисні вектори. Наприклад, той самий вектор v. Давайте запишемо його в старій нештрихованій системі координат. Це буде v дорівнює v на e μ. Ось, ведеться сума по μ. Але, звісно, ніхто нам не забороняє зробити те саме і в новій штрихованій системі координат, в якій буде свій базис, і вектор буде мати там свої компоненти. Це буде v мю штрих, це набір із чотирьох чисел компонент цього вектора якийсь інший відносно ось цього, помножити на e мю штрих. Проте, від того, в якому базисі, в якій системі координат ми записуємо наш вектор, сам геометричний об'єкт не змінюється. Тому ми можемо прирівняти ось ці дві величини. Ми можемо написати, що v мю дорів... v мю помножити на e мю дорівнює v мю штрих на e мю штрих. А тепер можемо використати ось цей закон перетворення компонент вектора, що написаний вище, v мю штрих через v мю. Це буде дорівнювати лямбда мю штрих мю на v мю на e мю штрих. Ось. Оскільки ми записуємо це все через індекси, а не через якесь матричне множення, ми можемо тут переставляти ці множники як хочемо, тому що це, звісно, звичайне множення. Тобто ми можемо винести v мю наперед і записати, що це буде v мю на лямбда мю штрих мю е мю штрих. Для чого я це зробив? Тому що давайте тепер порівняємо самий початок і самий кінець. Ми бачимо, що ми тут маємо v мю помножити на базис старий, а тут v мю помножити на ось таку конструкцію. І, звісно, це не просто рівняння, яке дозволяє нам щось знайти. Це тотожність, яка мусить виконуватися завжди для будь-яких векторів, для будь-яких базисів і так далі. І єдиний випадок, як це може виконуватися завжди, як це може бути тотожністю, це якщо ось ця річ тотожно дорівнює ось цій речі. Тобто ми можемо записати, що є мю, тобто наш старий базис, не штрихований, дорівнює лямбда мю штрих мю Е мю штрих. Тобто базисні вектори в двох системах координат також пов'язані матрицею Лоренца. Проте тут ми визначили старі компоненти через нові, що не зовсім логічно. Нам би хотілося переходити від нових компонентів, від нових комп... нам би хотілося знати, як нові компоненти отримати із старих. Для цього треба просто поміркувати наступним чином. Перехід від штрихованої до нештрихованої системи координат – це також якесь перетворення Лоренца. І воно також задається якоюсь матрицею, яка просто буде оберненою до ось цієї. Ну, бо ми переходимо назад в інший базис, в іншу систему координат. Тому ми можемо записати, що нові компоненти, нові базисні вектори пов'язані зі старими ось таким чином. Тобто ми, по суті, просто переставили оцей штрих в матриці, але насправді така, таке позначення, коли штрих не зверху, а знизу, означає, що ці дві матриці обернені, тобто при множенні вони дають одиничну матрицю. Ось такий закон перетворення базисних векторів. Як я вже сказав, цей прийом буде використовуватись і надалі, коли ми будемо говорити про інші геометричні об'єкти в чотиривимірному просторі часі. Але зараз зупинимося на цьому. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, пишіть свої коментарі, щоб допомагати просувати відео. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там виходять анонси відео та різні інші цікаві речі. А також можете задати завжди мені там питання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступному відео.